Наближають українську перемогу. Просто зараз будемо спілкуватися із гостем, який доєднається до нас по відеозв'язку. Зауважу про те, що з нами на відеозв'язку буде Олексій Буряченко, це кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад. Підказують, що є вже пан Олексій з нами. Пане Олексію, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава, радий бачити та чути, і традиційне вітання всім нашим шановним глядачам.
Так, пане Олексію, пропоную розпочати з Білгорода, тому що це така топ-тема, яка вже от впродовж кількох днів всіх на вухах. І от, власне, що ми бачимо? Так, ми побачили, коли позавчора оці новини з Білгорода про те, що там якась певна військова частина перейшла на бік Легіону Свобода Росії, так, і відповідно Легіон Свобода Росії разом із російським добровольчим корпусом почали визволяти Білгородщину. Вчора ми бачили активні повідомлення про те, що начебто там губернатор Білгородської області разом із там силовиками зачистили всю цю історію, і потім ми побачили відповідно вже спростування. Так? Чого взагалі чекати від подій, які відбуваються в Білгороді, що далі, так, власне, і як це повпливає на ситуацію в Російській Федерації? Тому що реакція на це була такою доволі кволою і в'ялою.
Ну, зрозуміло, давайте з останнього. Да? А як їм на це реагувати? Ну, розумієте? А не кволо і не мляво для того, щоб зараз всі суб'єкти Федерації розбіглися? Ну, це ж абсолютно очевидно. А є ж така, ну, політехнологічна істина, да? Що подія не трапилась, допоки її немає в медіа. Це можна, в принципі, накласти і на будь-яку ситуацію. Якщо ти не проговорюєш її в ефірах, якщо ти її не артикулюєш, якщо ти її не доносиш до глядача, то ніби цієї події і не сталося. От яка стратегія, ну, насправді, в російських пропагандистів не була. Їм немає що сказати. Ну, от. Що б вони не сказали, в будь-якому випадку ця тема визве дискусію серед росіян, а дискусія може завести не туди, куди їм потрібно. Розумієте, в чому справа? Ну, тобто, в принципі, ну, дивіться, вони технологічно роблять абсолютно вірно. Якщо їм нема що сказати, якщо це провал, якщо суб'єкти федерації не задоволені політикою Кремля і самого Путіна, вот, і являються, як це, плодотворною почвою для таких речей, які сталися на Білгородщині, то, звичайно, про це говорити не потрібно. Але насправді росіяни, які слідкують за пабліками, да, в них вже всіх обходи оцих блокіровок, вони вже читають і Україну, вони читають Сполучені Штати, вони читають величезну кількість видань, а там про цю подію 2 дні лине інформація буквально там кожні 5 хвилин. Ну, насправді, давайте перейдемо тепер до самого кейсу, да, з вашого дозволу. Ну, насправді ситуація дуже цікава, дуже нестандартна. Я б хотів зараз похвалити, так би мовити, але не буду.
когось. Да? От, будемо триматися офіційної версії, яка, в принципі, є абсолютно правдивою, що це росіяни визволяють Росію. Ну, от. Ну, в принципі, насправді це відбувається, тому що ці два військові підрозділи на 100% складаються з самих росіян. Там немає жодного українця, який перейшов на російський кордон. І, в принципі, всі декларації, які робила Україна відносно того, що ми виключно орієнтовані на звільнення своєї території станом на 91 рік на міжнародно визнані кордони, вони всі абсолютно чинні, і Україна жодним чином не порушила їх, да? Не порушила своїх слів. Ну, от. Тут же ж більше того, Білгород, Білгородщина, називаємо так більш коректно, це ж тільки перший дзвіночок. Ну, це ж абсолютно очевидно. Є Ростов, є Кубань. До речі, Кубань, ну, це ж абсолютно очевидно, що ближче до України, ніж, так би мовити, можливо, там якісь там ще землі. Да? Я коли навчався свого часу в Харкові, так там люди на базар в Білгород їздили, розумієте, на маршрутках. Я там скільки було, я не пам'ятаю. Ну, там зовсім небагато. Там година було їхати від Харкова до Білгорода. З Білгорода їхали на базар на Барабашово в Харків, от на вихідні, а з Харкова там кому було потрібно, які товари було там дешевше, їхали туди. Ну, тобто, сім'ї абсолютно змішані. Це дуже... Питання ж в тому, що дійсно, якщо б не було підтримки, проукраїнської позиції, раз, і незадоволення політикою Путіна, цього б не сталося. Розумієте? Ну, неможливо просто зайти на територію іншої держави, вот, не користуючись підтримкою мирного населення, і зробити те, що вони зробили. Тобто для Росії, ну, це для путінської Росії, да, я оговорюся, тому що це важливо, це не те, що, ну, там якийсь маркер поганий, це катастрофічний маркер. Це катастрофічний маркер. Ну, тому що це перший дзвіночок, який показав не те, що є навіть опозиція до Путіна, до путінського режиму, а що люди готові переходити на бік визвольних військ, ну, от, і визволяти свою територію з-під загарбників. Насправді, такий військовий супротив раніше, ну, не артикулювався так масово і так яскраво в Україні. Ну, от, і він дає величезні шанси внутрішньої опозиції і величезні перспективи на боротьбу. Ну, а що говорити вже про більш дальню перспективу, ну, абсолютно ж всім зрозуміло, що не буде ніякого Путіна, ніякого путінського режиму.
Вот. І, звичайно ж, ці землі будуть претендувати, скоріш за все, або на суперавтономний статус, вот, ну, там, на рівні конфедерації, або взагалі від'єднаються від Російської Федерації. А й знали б ви, як країни Близького Сходу в такому разі вздихнуть, Кавказу в тому числі, що в них не буде оцеї загарбницької агресивної країни поряд. Тобто тут на такому, як би мовити, на глобальному півдні Росії відбуваються насправді зараз тектонічні зміни, які будуть мати дуже серйозні наслідки, в принципі, перш за все для самої Російської Федерації, тому що вони почнуть ті процеси, які будуть уже незворотні і як доміно, в принципі, так от, знаєте, по колу підуть і знищать цю путінську систему.
Так, ну крім того, що ми побачили, що фактично росіяни та от там бійці Легіону Свободи почали такий національно-визвольний рух з-під окупації Путіна Росії, та, то в нас також на боці України воюють.
А, до речі, дозвольте, дуже важливий аспект, який я не сказав, але його точно потрібно зазначити.
Так.
Оці от два підрозділи росіян, да, які зайшли в Білгородщину, вони жодним чином не воювали з мирним населенням. Тобто, а якщо йти далі, то що ми з вами вже говорили, що воно користувалося його підтримкою. Ну, от. І це, ну, це супермаркер. Да, дякую.
Так, то от до чого веду. В нас на боці Збройних сил України також воюють і добровольчі формування з Білорусі, зокрема там полк імені Кастуся Калиновського і інші добровольчі формування. Чи побачимо ми також про те, що Білорусь частково почне визволятися з-під авторитарного режиму Лукашенка?
Ну, з Білоруссю все не так однозначно, да, як там казали класики. Перш за все, Лукашенко, хоча і самопроголошений президент, нелегітимний, але все одно він продовжує, так сказати, петлять, да, вибачте за сленг, від того, що вступати в повноцінну війну проти України. Да, він надає свої бази, да, він надає своє озброєння, свої боєприпаси на територію Білорусі для літаків і так далі, тому подібне. Але сам ні ногою в Україну. Він чудово розуміє, що чим це для нього самого кінчиться. Це буде просто фатальна історія. Ну, тобто, абсолютно фатальна історія. Тут, ну, якби він розумів щось інше, він, можливо, і діяв би по-іншому, розумієте? Вот. Ну і більше того скажу, що все ж таки На те, що в Білорусі зміниться режим, також дуже сподіваються і наші західні партнери. Та й що тут, як так, гріха таїть, та й ми на це сподіваємось, тому що Білорусія для нас, ну, це не така віддалена ментально країна, як Росія. В принципі, в нас завжди були досить теплі відносини з білорусами. І, до речі, білоруси, пам'ятаєте, під час виборів Лукашенка показали свою суб'єктність і те, що в них є дійсно громадянське суспільство, і що вони також хочуть і права людини, і демократичні цінності, і йти на шляху цивілізованих країн. Тобто, ну, знаєте як, можливо, такі, скажімо, аналогічні дії в Білорусі могли б мати не такі позитивні наслідки, як в випадку з Білгородщиною, да? А можливо, могли б мати і зворотній ефект. От. Чи використала б Росія таку історію як привід, да, скажімо, да, активізації антиукраїнських настроїв, да, там, через пропаганду в самій Білорусі? Ну, очевидно, що так. Тому ці всі речі, мені здається, в полку Каліновського, да, і в білоруській опозиції прораховуються. І я думаю, що для таких радикально важливих кроків ще не настав час. Тобто, насправді, все залежить від Лукашенка. От якщо він переходить певну межу, тоді да, тоді такі дії, можливо, будуть виправдані. То поки він цієї останньої межі не перейшов, ну, тут питання, тут потрібно думати.
Так, крім того, знаємо про те, що Лукашенко ж сьогодні полетів з візитом до Путіна. А от, власне, коротенько хотів би вас, аби ви прокоментували цей візит. Яка мета цього візиту? Показати, що Лукашенко живий, з ним все гаразд, чи, можливо, все ж таки обговорювати ті події, які відбуваються на Білгородщині, і, можливо, і подальші наслідки?
Ну, то, що, ну, як то кажуть, вибачте, знову ж таки, за сленг сьогодні багато, але те, що Лукашенко забздів, я в цьому не сумніваюся. Да, вот. Тому, звичайно ж, полетів він чи в інвалідній колясці, чи з дрожащими руками та ногами, весь в бінтах, як минулого разу, ну, там точно проблеми. Вот. Але це жарти, це ж насправді жарти, ми це чудово розуміємо. Я глибоко переконаний, що цей візит носить політичний характер. Звичайно, показати, що він живий. Вот, це перш за все і самим білорусам, в принципі, і на геополітичному рівні. Показати, що він вхож до Путіна, це важливо. Тобто, пам'ятаєте, після 9 травня, коли він хворий туди прилетів на вказівку Путіна, як цепной пес, да, от, в будь-якому стані, в полусвідомості, да, от, то на обіді він не був присутній з іншими лідерами пострадянських держав. Ну, от. І це насправді почали вже обговорювати у внутрішніх колах. Ну, типу, по такій риториці, що Лукашенка можна як собачку визвати в будь-який момент, але за стол садити його вже не обов'язково. Розумієте, в чому справа? Ну, от. І оця <laughs> історія почала, ну, мати для Лукашенка самого дуже негативні наслідки. Чим далі він відходить від Путіна, чим далі він не декларує якусь там, да, спільність позицій, тим слабше, відповідно, його авторитарний режим в самій Білорусі. Точніше, не авторитарний, мабуть, тоталітарний, тому що ж він самопроголошений. Це така певна помилка, мабуть. От. Тому, насправді, якщо резюмувати цей візит, я думаю, що він носить виключно, повторюся, політичний характер для стабілізації ситуації, перш за все, в самій Білорусі.
Також хочу зауважити про те, що завтра відбудеться доволі знакова подія для нашої держави. Це, зокрема, наступна зустріч у форматі «Рамштайн». Вона пройде саме 25 травня, і вона буде присвячена посиленню протиповітряної оборони України, наданню боєприпасів та передачі винищувачів F-16. Про це зазначив прес-секретар Пентагону Райдер. На вашу думку, чи буде на завтрашньому «Рамштайні» прийнято вже конкретні певні часові рамки того, коли Україна і в якій кількості отримає літаки F-16, і хто, зокрема, стане передовими постачальниками цих літаків в нашій державі, на вашу думку?
Ну, в принципі, представник Пентагону вже дав відповіді на всі ваші запитання. Перш за все, ця зустріч буде базуватися на роботі групи Єрмака Макфола, вот, яка як працює по санкціям, так і відповідно корелюється по необхідності нашої воєнної допомоги по, відповідно, по Рамштайну. Тобто, перш за все, це лінія Офісу президента, лінія самого безпосередньо нашого верховного головнокомандувача, ну, в тому числі Єрмака, який працює там на політичному рівні, там США та той самий Салліван. Да? Ну, вот. Тобто, враховуючи інтереси України, будуть прийматися рішення на Рамштайні. Пріоритет уже зрозумілий. Це системи ПВО, це те, що необхідно нам для ефективного контрнаступу, це боєприпаси для РСЗО, Хаймарс і так далі, тому подібне. Ну і вже офіційно ж пройшла інформація, що вже довгоочікувані F-16, питання вже не про навчання, питання вже не про політичне рішення, а питання про те, що будуть визначатися про терміни їх передачі України, допоки зараз ідуть навчання наших пілотів на території Європейського Союзу. Ну, в принципі, ми з вами навіть знаємо, на території яких країн це, скоріш за все, відбувається. Тому хочеться поздоровити, 12-й пакет для нас планується проривним, який завершить нашу систему ПВО вже, в принципі, повітряним компонентом. Я думаю, що насправді це буде десь там дві групи літаків, десь від 12 до 18 штук. Вот, в одній. Цього, в принципі, за точкою зору експертів, саме військових, які орієнтуються на роботі F-16, на 100% вистачить для здійснення цілодобового бойового інспектування повітряного простору України. Тобто, в принципі, насправді такий крок для нас дуже важливий. Але знову ж таки, ну, ми ж реалісти, допоки потренуються наші хлопці, допоки створиться інфраструктура. Тому очікувати, що завтра в нас в небі з'являться F-16, ну, я думаю, що об'єктивно не вартує. Але знову ж таки підкреслюю, що питання вже на 12-му Рамштайні, за словами спікера Пентагона, вже про передачу F-16, як вирішене питання. Ну, тобто, особисто я можу прогнозувати, що в небі ми їх побачимо десь наприкінці року, тобто орієнтовно восени.
Окрім того, в плані військового оснащення України хотів би з вами обговорити ще одну інформацію. Анджей Дуда, президент Польщі, в одному з своїх коментарів зазначав про те, що Джо Байден, президент Сполучених Штатів Америки, коли, власне, проводив свій візит до Польщі, то він зазначав там про те, що Україну для початку необхідно забезпечити, якщо не помиляюсь, ізраїльським форматом безпеки, а саме це оснащення зброєю нашої держави, оснащенням виробництва зброї в нашій державі. І, власне, саме таким чином забезпечити цю певну безпеку. І він зауважив про те, що такий формат – це буде певний інтеграційний рух до військового альянсу НАТО. Але тут в суспільстві панує вже дві думки. Те, що це насправді, в першу чергу, такий швидкий прискорений рух до НАТО, і нам допомагають цьому західні партнери. І є інша думка стосовно того, що це навпаки суттєво гальмуватиме наш рух до НАТО, оскільки в нас вже буде вся необхідна зброя, все необхідне виробництво, і типу нас в НАТО вже знову ж таки не захочуть брати, тому що ми начебто оснащені. Для чого?
Знаєте, тут я би так прокоментував для початку. Как это, или шашечки, или ехать, да? Тобто питання в чому? Якщо, то давайте пригадаємо півроку тому. От півроку тому, давайте пригадаємо минуле літо. Якщо хтось думає, що ми прямо вже стали такою наддержавою військовою в світі, ну то він помиляється. Технологічно, да, ми вищі зараз, тим паче після отримання F-16 за росіян. Але в них тої зброї більше. Це потрібно також розуміти.
Мобілізаційний режим можливості в них більше. І якщо у нас, припустимо, там літаки 4 плюс покоління, то в росіян четвертого просто. От. Але це не четверте і п'яте, коли один F-35 може спокійно там одночасно воювати з 4-5 там мігами російськими і вийти переможцем з цього протистояння. Такої шаленої переваги немає. Тому ми маємо бути реалістами, що допоки ми будемо реалізовувати наше прагнення до НАТО, нам потрібні воєнні гарантії. Да, і не такі, як були в Будапештському меморандумі. Україна, ну, не прийме ще один Будапештський меморандум. Це абсолютно очевидно. Але я б навіть назвав, що нам потрібно якийсь такий комбінований варіант. Не тільки ізраїльський, про який ви згадали, да, і про який, в принципі, казала група Єрмака Расмуссена, да, бувшого генсека НАТО. Це ж саме з нашого Офісу президента прийшло це формулювання, і це винесено було на порядок денний, насправді, в світі. Але, як на мене, потрібно ще його скомпонувати з такими військовими гарантіями, які США надавала там Фінляндії та Швеції, допоки вони йшли свій бюрократичний шлях. Тобто, і це все заправити, як в гарному такому салаті, да, тою ініціативою, яку вже Україна об'явила і вже давно реалізовує, це Kyiv Security Compact. І йти паралельними шляхами. Тобто, в цьому Security Compact підписуються двосторонні угоди з конкретними країнами, які дають військові гарантії, які надають зброю, які забезпечують виробництво зброї України, те, що ви казали по ізраїльському варіанту. От. Але це локальний договір. І він абсолютно не протилежить, ну, він не протиречить, да, нашому прагненню до НАТО. Тому ми й говоримо, що саміт в Вільнюсі в липні місяці для нас є ключовий, тому що ми хочемо почути остаточну політичну відповідь від усіх членів НАТО, абсолютно від усіх, з прийняттям з конкретної дорожньої карти. І плюс другий пункт тут якраз і буде такий, про який говорите ви, про військові гарантії. По тому механізму, по якому це буде проговорено і домовлено відповідно між усіма партнерами. Я не виключаю, що це буде базуватись на ізраїльському, як ви вже зазначили, сценарії, а саме юридично на Kyiv Security Compact. Тобто нічого, ніякої зрадоньки тут немає. Ми йдемо абсолютно правильним шляхом, step by step, посиляючи свою військову потугу з однієї сторони, отримуючи гарантії військові на шляху до НАТО, і вже, в принципі, на Вільнюсському саміті дуже, дуже очікуємо позитивних рішень відносно все ж таки політичних гарантій нашого вступу.
Так, ну, власне, будемо чекати, як прийде саміт у Вільнюсі в липні, тому що я думаю, що це така вже ключова подія для нашої держави в плані інтеграції до НАТО, і, власне, як ви також зазначили. Коротенько ще хотів би з вами поспілкуватись щодо подій, які відбуваються в Криму. Там якась дивина, Кримський міст знову димить чомусь, розвідувальний військовий корабель Російської Федерації також атакували якимось морським дроном. Це знову ж таки ота історія step by step, чи це якась, можливо, бавовна завітала до Російської Федерації?
Да, дозвольте ще перед тим, як по Криму, ну тому що там особливо немає що коментувати насправді. Потрібно нагадати нашим шановним глядачам, що до Вільнюсівського саміту в липні, да, НАТО, в принципі, вже Володимир Зеленський на G7 оголосив про саміт по українській формулі миру, який має відбутися до Вільнюсовського саміту. І буквально на останні 2 дні ми вже відносно того, що Расмуссен, як член групи Єрмака Расмуссена, да, вже казав, що Данія готова надати майданчик з максимальним долученням членів не тільки партнерів, ну, от, але і нейтральних держав, ну, скажімо, да, таких як Бразилія, Індія, таких як Китай. Тобто, до чого ми це ведемо? До того, що насправді ця зустріч по мирному плану України, по мирному плану Зеленського, його ще називають у світі, вона надзвичайно має концентрувати наші зусилля з партнерами напередодні саміту НАТО у Вільнюсі. От що дійсно нам, ну, как би, да, дає позитивні, так би мовити, аналітику відносно того, що все ж таки він для нас буде дійсно проривним та історичним. От, а в Криму давайте дочекаємо все ж таки офіційної інформації, от, якогось там, ну, знову ж таки, із відео, із публікації якогось великого вибуху я там не бачив. Я тільки бачив величезне задимлення. Їхня сторона каже про якісь навчання, але це якийсь бред. Тому що, ну, які навчання? Лякати так росіян, які зараз можуть опинитися в кримському мішку, ну, я не думаю, що вони готові до таких сценаріїв. Тобто це, скоріш за все, знову ж таки, та сама історія, яка відбулася і на Білгородщині. Тому що ото задимлення якраз зі сторони Кубані, а не зі сторони Криму відбувається.
Так, ну і давайте до формули миру, раз ви її вже також торкнулися в своїй відповіді, то в Китаї знову заявили, що готові співпрацювати для політичного врегулювання, як вони це називають, кризи в Україні. Про це заявила речниця МЗС Китаю Мао Нін. Вона прокоментувала пропозицію Данії провести в липні саміт формули миру, власне, та.
І Данія хоче запросити на нього Індію, Китай та Бразилію. Тож Мао Нін зазначила, що МЗС Китаю поки не має інформації про проведення зустрічі, але Пекін готовий сприяти переговорам та готовий співпрацювати із міжнародною спільнотою. От, власне, чи варто всерйоз сприймати оцю таку миротворчу роль Китаю, допоки вони продовжують називати широкомасштабну війну в Україні політичною кризою?
Дивіться, тут потрібно трошки під іншим кутом це сприймати. Потрібно розуміти, що для максимальної реалізації нашої української формули миру, а в світі її особливо на G7, на G20 називають формулою миру Зеленського, потрібно долучати, як абсолютно вірно сказав Расмуссен, розуміє, що таке держава-агресор, держава-терорист Російська Федерація, але й ті країни, які відносяться, мають, скажімо так, нейтральну позицію. От. Тобто я глибоко переконаний, що туди потрібно запросити, окрім зазначених там Бразилії, Індії та Китаю, ще, наприклад, Саудівську Аравію, можливо, Аргентину, ну, можливо, ще якусь країну з африканського континенту, а можливо і не одну. Тому що, пам'ятаєте цю інформацію відносно спільних ініціатив там 5 чи 6 країн африканського континенту відносно якихось там їхніх мирних ініціатив. Абсолютно очевидно, що там, припустимо, Африка грає зараз за сценарієм, скажімо так, Китай слеш Росія. Да? Тобто це не їхня суб'єктна точка зору, вони реалізують ту повістку, яку їм диктують. Але запросити їх на міжнародний майданчик, на нейтральний майданчик, який готова надати Данія, артикулювати кожний пункт мирного плану з закликом допомогти реалізувати хоча б ті пункти, які є для них важливі. А насправді там є цілий ряд пунктів, які важливі абсолютно для всіх. Це ядерна безпека, це екологічна безпека, це хімічна безпека і так далі, тому подібне. Ну і, звичайно ж, абсолютно, знову ж таки, для всіх очевидно, і навіть генсек НАТО, да, буквально на днях казав, що дійсно Радбез ООН потребує системних та ключових змін. Тобто, враховуючи всі ці речі, такий майданчик для формалізації, і це важливо, формалізації формули миру України, він дуже потрібен. Чому? І, до речі, на це відповідь дав безпосередньо Володимир Зеленський відповідь під час G7. Тому що ініціатив мирних може бути в світі скільки завгодно. Хоч від Папи Римського, хоч від Бразилії, хоч від Китаю, хоч від африканських держав. Будь ласка, ми всі готові сприймати, ми зі всіма Наш і на наших умовах, і базуючись на українській формулі миру. Як на мене, сказано просто чудово.
Пане Олексію, дякую вам наразі за те, що були разом із нами. Друзі, нагадую, Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад. Ще раз дякую за те, що доєднались, детальніше спілкувались про найактуальніші події, зокрема про ті події, які відбувались на Білгородщині, Рамштайн, а також ряд інших, які суттєво впливають.